Слава Ісусу Христу! Шановні краяни, я хочу сказати пару слів на ті події, що відбулись в Заліссі щодо похорону 25 числа. Отже, в вечір 24 серпня до мене подзвонив син померлого і сказав, що бажає похоронити батька, який помер в Заліссю, а я є там адміністратором. Отже, я сказав, що раз він помер в селі Ясенівці, хай місцевий священник, який там є, який обслуговує парафію, відслужить відповідні молитви, що подає устав церковний, і я тут опісля зустріну і похоронимо. Він сказав, син померлого, що він передзвонить і дасть мені більшу інформацію згодом. Сталося так, що я не одержав дзвінка від нього. Можливо, він дзвонив, але я в той час служив службу, то я не міг підняти. Отже, не дочекавшись від нього дзвінка, я подзвонив до колеги мого, товариша, з яким давно знаюся, вчилися разом, отця Миколи Мандрика, і сказав, чи має він якусь інформацію щодо похорону померлого. Він сказав, що більше він не дзвонив до нього, бо отець Микола не бажав служити спільно разом з священником Василем Процем похорон, оскільки там має давно він свої конфлікти, тобто конфліктуюча сторона це є проти, що там є священниками. Бачачи цю інформацію чи інтерв'ю, що дали, хочу сказати, що у них були конфлікти з попереднім священником, з отцем Петром, який був перед отцем Миколою. Люди це знають. І когось говорити, звинувачувати, що хтось винен, а інші праві, це не відповідає дійсності. Отже, далі діло було так, що я, не дочекавшись на слідуючий день дзвінка, подзвонив до пана голови Василя Мисака і сказав: я не маю телефону, передзвоніть до нього, скажіть, щоб там передзвонив, погодив, Щодо похорону, бо є правила, не нами, священиками, писані, але ми повинні дотримуватись, що коли помирає на сусідньому селі людина, а бажають хоронити на третьому чи 10-му селі, мають погодити із цим священником, що є там, похорон, щоб провадив далі, а на цій парафії, відслуживши молитви, що подає устав, і спровадивши тіло померлого за село, далі проводить інший священник похорон. Я мав не один раз такі випадки, що я зустрічав померлого, похоронну процесію і провадив далі похорон, і спроваджуючи на місце вічного спочинку. Так само і відпровадив молитовно людину, власне, тіло померлого разом спільно з родиною, людьми, і вони поїхали в родинне місце, село, чи іншу навіть парафію, і район, єпархію, і там, домовившись попередньо з священником, похоронили спокійно померлу людину. Тому, власне, важливо є також, щоб ми дотримувались правил і не робили собі клопотів. Дальше, я чекав на його дзвінок, що він подзвонив. Неважко було подзвонити. Ніхто би йому зле не сказав і ніхто би нічого не звинувачував його. Але будьмо свідомі того, що нам треба мати повагу і дотримуватись тих правил, що подає церковне правило. А далі, оскільки він не бажав і погордив, тим більше зневажив слово, думку сільського голови, я приїхав раніше, так закрив з ціллю, щоб дати знати, що тут є священник. І коли вони прийшли, я сказав: «Хлопці, отці, тут є я, чому ви не поговорили, не погодили?» На це була відповідь: «Я є православний священник, я не маю права і обов'язку». Але нічого би не сталося. Це не перед покійним закрито було, а перед тими, хто не бажає розуміти елементарних правил етики, поведінки. Якщо сільський голова сказав свою думку, попросив, проінформував, ми вправі прийняти її, послухавши, і зробити. Це не тяжко.
А через це стається, власне, і певні клопоти через небажання виконати елементарних правил церковних і небажання проявити, власне, тої поваги до родини навіть, не тільки щодо священника того чи іншого. Тому, власне, ще хочу проінформувати. Згодом я відкрив, бачачи ту розмову і засвідчивши свою позицію, як я відкрив, але закривав не перед покійником. Тому ще маю інформацію також щодо священників Проців в селі Ясенівці. Одного разу, то вже було давно, мені людина сказала: хто скаже слово проти них, всіх трьох чи одного, їх батько Ігор, священник, йшов до них з хрестом ввечір, очевидно, взяв єпитрахиль, і грозив чи погрожував, що він там робив, говорив, я не знаю. Але це достовірна інформація, яку людина сказала, я не випитував. Це цілком випадково одержав таку інформацію. Тому важливо, шановні краяни, подумати, розпізнати, розважити над цим діями, що чиниться зі сторони тих священників, які говорять неправду і говорять фантазію, що їм приснилося чи придумали. І ніхто мені не казав ланцюгів вішати, ніхто мені не казав закривати, що говориться у інтерв'ю, прослухавши. Це нісенітниця і байки. І дивно є, коли такі речі говоряться неправдиві, що хтось комусь сказав, щоб так і так зробити. Засвідчую, ніхто мені не говорив, що, як робити. Але я зробив так, щоб засвідчити і на майбутнє, знаючи про їхні подвиги в лапках, поведінку, щоби уважили і поінформували священника, як це має бути. Ще один момент. Говорили люди мені поважні, високоповажні, що дзвонили до їхнього декана і питалися, як має бути. Він їм сказав, тій людині, що мали вони хіба що до воріт спровадити, а далі повернутися і піти. Але цього не було. Вони навпаки підігріли, накалили обстановку.
Тому я не хотів більше нічого говорити, то і відкрив, щоб провадити похорон. Тому, шановні краяни, будьте свідомі того, що говориться, бо можна багато говорити своєю фантазією. Але реальні дії були такі, і я завжди базуюсь у своєму житті на правдивій інформації, не бажаючи фантазувати, бо знаю, що рано чи пізно моя фантазія чи моє неправдиве свідчення обернеться проти мене. І я буду мати дуже великі труднощі, якщо буду неправдиво говорити і когось звинувачувати. Тому бажаю всім Божої мудрості, бажаю віри в Бога, віри в Слова Божі, що каже: «По тім ви пізнають вас, до учнів і через них до всіх нас, що ви мої учні, коли будете мати любов між собою». І ще один момент хочу наголосити, сказати. В Старому Завіті, книга Виходу, 33 глава, перші, шості стихи, говориться про гнів Божий щодо народу, який збунтувався і зробив золотого тельця, зневаживши правдивого Бога, що вивів з єгипетської неволі. І Господь каже до Мойсея, що бачу, що вчинив твердолобий мій нарід, і мій гнів запалав над ними. Тому те твердолобство проявляється в нинішньому часі не тільки що серед мирян, але і серед духовенства, які не бажають провадити ті слова Божі, впроваджувати у своєму житті. Тому Бог нам всім суддя, а відтак бажаю виконувати у своєму житті і ті правила, що подає церква для миру, злагоди, спокою і любові у житті народу і в своєму житті для спільноти, для добра всіх людей. Слава Ісусу Христу!